Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Є ще тут такий гарний екземпляр по дочка сеньора, лошиці шість чи сім місяців. Мама новоолександріївська кобила.
Ілюша, візьми забери додому.
От такий от пампух, лошичка груба.
Скорей.
Досить груба лошичка. Ножка, мичка, все, коротше, така собі красуня. Дочка сеньора, мама Новоолександріївка. Новоолександріївська кобила. Лошичка поки не продається. Продається її мама, покажемо в кінці. От така от дочка сеньора. <clears throat> Така красуня. По сеньору у нас в Львівській області є дуже багато лошад. Сеньор, хто не знає, це є першерон, жеребець на паровку. Кого інтересує, можу дати номер телефону. Жеребця можуть привезти без проблем по дзвінку. Можна кобилу можуть забрати. Ну, любе голубе, що кому душа бажає. А от мама. Мама це є лошична, Олександрійська кобила, кобила на продажу. Вона є у мене в попередніх відео. Номер все одно лишу в описі, може комусь сподобається. Запряжна, робоча, адекватна кобила. Кобила продається. Кобила, нагадую ще раз, по цей, покрита сіньором. Зроблене У З Д. Кобила жеребна по сіньору. Он доця пасе. Такі от, таке от потомство дає сіньор. По сіньору є багато лошад у нас на Львівщині і не тільки на Львівщині. Так що ми дуже задоволені, що у нас є такий жеребець на Львівщині. Хай буде здоровий, радує господара і нас порадує. Та й от такі от справи. Така от лошичка. Така от лошичка, доня сеньора. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові. Слава Україні!